Всім привіт! З вами Fire King. Сьогодні я буду розбудовуватися на своєму світі в Майнкрафт і зроблю собі ще всяких е, класних тваринок. Е, от як ви пам'ятаєте, я вже був собі збудував в самій першій серії будинок, в другій серії я збудував е, от, город і маяк. Е, сьогодні я збуду, зроблю собі всяких тваринок і може ще щось буду будувати, там якусь ферму або ще щось. Або в мене ще була така ідея збудувати полярні домики. М, так, отут, бачите, тут я був появився, я полетів далі туди, а там знайшов вже це все. Я не знаю просто, що мені будувати. Поставте лайк е, і підпишіться на мій канал, якщо ви хочете нової, нової серії. Я ще буду знімати на сервері. Або сьогодні, або завтра. Як же в мене вийде. Так. Я думаю, було б добре би спочатку завести собі коня. Зараз тоді заведу собі коня. Е, так, мені, значить, потрібно. Бачите, я собі поміняю інтерфейс. М, Тепер я можу тако цього, бачите, собі тако перескладувати, заходжу тако гоп і викинув. Так. М, Поводок. Коня треба ще. Кінь і сідло. Тут, бачите, я викинув тортик. Дуже прикольний режим. Можете собі теж його переключити. Так. Ставимо коня. Кого нам потрібно приручити. Ну, єс. Все, я його приручив. Тепер ставимо на нього сідло. Спочатку на ньому покатаємося, я думаю. Може, він високо пригає. Він високо і не пригає. І швидко так дуже і не бігає. Але у нього швидкість нормальна, це добре вже. Все, хай він буде собі тут. Тепер, може, ще собі зроблю зайчика. Думаю, нащо мені зайчика. Давайте ще щось збудуємо. Ті хатки, що я казав.
Якщо тут би було б чуть більше місця, то я би, може, зробив великий будинок і, може, зараз знайду десь місце зроблю. Ось тут може бути. О. Почну зараз тут будувати новий великий будинок. Так. Мені для цього буде потрібно кварц, скло, яке я вже взяв, ем, дошки і двері з плитами нажимними. Де тут двері? Так. Все, зараз я почну будувати і покажу, що в мене вийде. Для початку нам потрібно зробити ось такі от, якби ступеньки наверх. І заложити отут от зараз я візьму. Наше скло виложив, ладно, потім візьму. Заложити тут от алмазними блоками. Це якби будуть наші вікна. Так. Це будуть наші вікна. Е, ну, якби на них будуть вікна самі стояти. Так. Все. Зараз я ще тут заложу. Буду робити ще, може, скло, то я поставлю на паузу. І буду робити підлогу, теж поставлю на паузу. Оце буде досить довго, вам буде не цікаво дивитися, як я це все строю. Я думаю, ну такі от, як я зробив, може кожен повторити. Гаразд, зараз я буду робити скло. Ну от, я вже тут вже все так обустроїв, зробив. Тут треба зробити, бачите, такі два стовби. І закласти все склом. Далі ми робимо ось так. Я зараз весь поламаю. Так, далі ми тут ось так. Щоб був якби двойний прохід. Ось так от. І чотири блока вверх. Так. Так, і зараз ми це все обустроїмо. Чотири блоки.
Так, тут ми зробили. Тепер ми тут заставимо дошками. Плити нажимні. Земля. Ось так от. І може ще сходинки поставимо. Сходинки вони у нас тут, значить, ось так. І ставимо ми отут сходинки собі. Так, двері нам тут сюди не треба. Тут ми закриваємо. Е, тепер ми тут все ось так. Що таке? Майнкрафтом. Е, тепер ми все отак от заставляємо. Так. Треба чуть ближче підлетіти. Цей блок хай буде. Так. Заставляємо. І бачите, цей блок вже йде вище, ми його починаємо робити ось так. Хоп, і ніби такі ступеньки наверх. Так, ми заставляємо. І потім ще вам покажу наступну серію, як я буду всередині все обустроювати. Так, і тепер ми обставляємо все оце ось такими от е, сходинками. Ось так от. Так. Так. Е, якщо ви хочете, щоб я ще грав зі своїми друзями, е, грав ще на серверах, ставте лайки і пишіть мені в коментарях це. Ну і давайте наберемо на цьому відео три лайка. Тоді вийде нове. Я в день випускаю по два відео. Сьогодні я випускаю, це вже третє відео я сьогодні випускаю. Бо я дуже люблю знімати, але в мене завжди виходить. Тому я дуже часто випускаю ролики, то тому підписуйтесь на мене. Ставте лайк на мій канал. Так, ну що, ще піднятися можна? Все зламаю.
Стали. Все, окей. Тепер ми цю тут робимо велетенську стіну донизу. І зараз робимо е, підлогу. Оце якби професіональний домик. Я його сам придумав, ні в кого я ідеї не крав. Я вже, як я вже казав, буду обустроювати його в наступній серії. Е, то, тому що наберіть вже три лайка і підписуйтеся на мене. Так, я тут зробив. І зараз я буду робити е, підлогу. Тому зараз я поставлю на паузу і зроблю підлогу. Ну от, я вже все обустроїв. Я зробив вже підлогу. Виходить дуже крута хатка. Е, продовження буде вже, як я буду її обустроїти всередині. Така вона у нас вийшла крута. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Fire King. Всім па-па!